Село Луч Шевченківської громади розташоване на кордоні Миколаївської та Херсонської областей. Майже всі будинки тут зруйновані. Снаряди прилітали в Луч кілька разів на добу. Обстріли тривали майже 10 місяців, а лінія фронту проходила зовсім поруч. У більш збережених будинках пошкоджені фасади. Мешканці кажуть, що найбільша проблема – зруйновані дахи. Під час моніторингового візиту ми поспілкувалися з директоркою будинку культури Світланою Гінжул щодо потреб села.
У нас під час війни було 38, зараз уже майже 300. Люди потихеньку повертаються, страдали всі будинки. Одні більше, другі менше, але були пошкоджені всі будинки. Потихеньку шатрові криші ми накрили, осталася м'яка крівля. Ну, маємо надію, що нам допоможуть. Дуже потрібні гігієнічні потреби. У нас порошки, хімія, білизна, все, що вимивати квартири. Також, якщо знайдеться організація, яка допоможе нам, допоможе людям зробити внутрішні ремонти, тому що в нас будинки стояли без дахів, і воно все позатікало, повимокало, і в людей все попропадало. І для того, щоб спочатку починати жити, людям треба повимивати ті квартири і зробити ремонти в квартирах. Вірю в те, що перемога буде дуже скоро, і ми відбудуємося, наведемо тут лад, і в нас буде тут ще краще, як було до війни.